Засідання комісії, постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлового господарства, підприємництва, бізнесу і туризму. У нас в комісії є чотири чоловіка, присутні троє. Кого які будуть пропозиції? Розпочинаємо. На порядок денний виноситься таке питання про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження для військової частини А4053. Доповідає пан Михайло Лесів. Прошу, пан Михайло.
Доброго дня. До міської ради звернулася військова частина з листом звернення А4053 щодо придбання для Мориком. Даний квадрокоптер придбаний. Проект рішення щодо безоплатної передачі підготовлено на сесію. Плануємо до кінця тижня передати на Нову пошту нашим захисникам для виконання завдань.
Дякую. Питання в кого які будуть?
Немає. За.
За. Дякую.
Дякую вам.
Міша, а ти з тим моїм щось?
Буде, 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 буде. Ви коли плануєте туди?
Я, якщо нормально буде, то на другий тиждень, на суботу, неділю.
Супер, тому